Chevrolet Aveo 2007 року випуску, 1.5 бензиновий двигун, всі скло рідні, навіть лобове, по кузову нічого варити, фарбувати не треба. Значить, автівочка на ось такій літній, правда, гумі. Ну, зараз сьогодні дощик. Ось так виглядає стан салону. Ось такі проємчики, сідухи, стеля чистенька. Попереду все так само. Я ж кажу, отакий проєм. Ось так у дверцят все. Сідухи. Нічого не затаскано. Ось передня гума така сама. Навіть даже краще. Лобове оригінальне, джемовське. Ну і за дощу, понятно, тільки з мийки. Фари он подзапотіли. Значить, дивимося у нас з цієї сторони так само. Проємчики всі в гарному стані. Водійська дверка, два склопідіймача. Зараз дивимося сразу задню. Задню ось проємчик ось такий. І дверцятка така сама. Так, водійське сидіння це ціле, ніде нічого не порване. Ручник п'ятиступка з кондиціонером, магнітофон на флешці. Зараз ми її запустимо. Двигун наш. Так, де тут щеплення? Так, дивимося, що там 200 тисяч пробігу. Зараз запускаємо. Все, он тиск масла сразу потух, зарядка є, все там на ручнику стоїть. Так, вімкнемо ось кондиціонер. Там можна підігріви вімкнути. Як тут її включати? А, ось так, включаємо радіо. Все робить. Оф, виключаємо. Так, запустив, щоб кондиціонер робив. Капот зараз відкриваю, багажник відкриваємо, дивимося. Значить, у нас по багажничку ось такий величезний багажник. Повнорозмірна запаска лежить. По багажнику ось тут, не знаю, сонце фокусується там, де сонечко, отак, ніяких рижиків немає. Ідемо дивитися під капотку нашу. Де тут лапка це Авео? Ось намацав опять знову однією рукою. Це просто капець. Отак. О. Значить, дивимося наш 1.5 двигунчик. Кондиціонер, бачимо, робить. Трубочка фріона вже ось мокра, тому що на вулиці волога велика. Так, дивимося, стакани Авео саме головне. Ось в такому стані стакан 1. Ось в такому стані стакан 2. Ось такі фари кріплення.
І ось інша фара кріплення. Автівочка повністю, бачите, без газу. Ніколи газу не було, ні врізок, нічого немає. Кондиціонер чуєте, включається, виключається. Значить, кому цікаве таке авто, Aveo, яка надійна, дешева в ремонті. Нагадую ще раз, що по кузову вам нічого робити, фарбувати не треба. Вона отака, в гарному стані. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте і купуйте її.